Тартак святкує двадцять років. Концерт з нагоди відбудеться третього грудня. Квитки розкупили завчасно, тому вирішили зіграти ще один концерт одинадцятого грудня. У програмі візьмуть участь багато зіркових друзів. Всіх імен запрошених Сашко Положинський не розголошує. Та нам відомо, що серед них будуть Катя Chilly, Андрій Хливнюк, MamaRika та багато інших. На концерті пообіцяли, будуть тільки найкращі хіти за двадцять років існування.
В програмі третього грудня будуть ті пісні, за якими люди вже скучили.
На конференцію з приводу ювілею прийшли друзі Тартака Тоня Матвієнко та Арсен Мирзоян. Пара завітала не з пустими руками.
Подарували закруточки від їхніх мам. Варення, варення, ягідки, ягідки.
Що буде на цьому ювілейному концерті, навіть близькі не здогадуються.
Невідомо що. Аби тільки зброя не була задіяна.
Та лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський обіцяє, буде гаряче.